Вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні ми з вами розберемо номер 1339 за підручником Геометрія 8 клас, автора Олександра Істера. І наше завдання: трикутник АБЦ подібний трикутнику А1, Б1, С1. АМ і А1М1 – медіани даних трикутників. Доведіть, що трикутник АМЦ подібний трикутнику А1М1 С1. Ну що, почнемо з малюнка, як завжди. Малюємо два трикутнички. Один більший, другий менший, так? Давайте десь таке. Так, зараз я їх компактно вміщу. Так. Далі проводимо медіани. Ну, найкраще, звичайно, ось так проводити. Так як вони вважаються нерівнобедрені, якби треба трошечки скосити. Ну, а ви постарайтеся намалювати так більш довше. Так, позначаємо. Тут саме головне розуміти, що АМ і А1М1 медіани, значить, зверху буде А. Так, АМ, А1М1. Так, ну, ставимо Б, С і Б1, С1. Так, малюночки намалювали. Тепер записуємо дано. Дано. Трикутник АБЦ подібний трикутнику А1, Б1, С1. Так? Далі АМ і А1, М1 медіани. Медіани. Є довести, я коротко так запишу, довести, що трикутник АМЦ подібний трикутнику А1, М1 і С1. Все, переходимо до доведення. Від чого ми будемо відштовхуватися? Від того, що ці трикутники подібні, великі трикутники подібні. Значить, АМЦ, А1, М1, С1 – це половинка цього трикутника. Отже, оскільки трикутник АБЦ подібний трикутнику А1, Б1, С1, що ми з цього можемо взяти? Значить, по-перше, у нас співвідношення сторін рівні, так, і кути, відповідно, рівні. Нас цікавить, який кут, який входить до наших маленьких трикутничків. Так, дивимося, повноцінний кут, це у нас С і С1, так? Ось це не входить, ми не можемо його ніяк прописати, так? І ось цей також, ну тут не факт, що половинка, тому що якщо було б рівнобедрений, тоді було б легше. Тому пишемо Тоді, так, у нас кут С дорівнює куту С1. Так, ось цей повноцінний кут. І далі у нас співвідношення сторін. Значить, у нас так, АБ відноситься до А1Б1. Як я завжди кажу, якщо ви берете спочатку великий трикутник, то і у всіх остатніх ви берете великий перший трикутник. Значить, АБ взяли, далі АС і БЦ. Яка саме частина нас цікавить? Ну, звичайно, АС. Бачите, до маленького трикутника ось ця сторона АС у нас і А1, С1 також входить. Це добре. Так, нам треба довести, що ще одна сторона прилегла до нашого кутика, також, відповідно, співвідношення. Так, у нас однакові. Тобто нас цікавить саме сторона МС і М1С1, тому що вона прилягає до цього кута. Тому що у нас є ознака подібності трикутників за двома сторонами і кутом між ними. Так, все, супер. Як же це довести? Значить, медіана, за властивістю медіани. А ви пам'ятаєте, що робить медіана? Медіани. А ну, згадуйте. Правильно, вона основу ділить навпіл. Тобто у нас тут дві рівні частини. Тобто ми можемо прописати, що МС у нас буде дорівнювати 1 друга БЦ, так? Добре, поставили кому. І М1 С1 буде дорівнювати 1 друга Б1 С1. Все, супер. Нам треба співвідношення знайти. Тобто у нас виходить, що МС відноситься до М1С1. Підставляємо значення. Це 1 друга БЦ, так? Поділити на 1 другу Б1С1. Ну, як поділити? Співвідношення. 1 друга і 1 друга. Що у нас робить? Вгадайте. Правильно. Все, супер. Все виходить, все прекрасно. Що це означає? Дивіться, BC відноситься до B1C1. Тобто співвідношення цих двох сторін буде дорівнювати співвідношенню сторони нашого трикутничка. Тоді у нас підставляємо наші співвідношення, які нам цікавить. Ну, звичайно, АС. Так? АС відноситься до А1С1, як МС до М1С1. Ось і все. Тобто, ну, наприклад, тобто, або звідси, як хочете. Значить, тобто трикутник АМЦ Подібний трикутнику А1, М1, С1 за двома сторонами і кутом між ними. Так? Що й треба було довести. Дякую вам за увагу. Не забуваємо ставити лайки і підписуватись на канал. До нових зустрічей. Па-па!